Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні маємо ось такий ексклюзивчик для вас. Це Passat B сім дві тисячі дванадцятого року початок експлуатації, випуск дві тисячі одинадцятого року. Він має дуже крутезну комплектацію. Приїхав до нас з Німеччини, вже є розмитнений. Відео це ми робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і саме про цей автомобіль, в чому його ексклюзивність. По-перше, він без жодного підфарбування, весь в рідній фарбі, в дуже гарному збереженому стані та з мінімальними слідами експлуатації. Друге, він на автоматі з двохлітровим дизельним двигуном на сто три кіловати потужності. Ну і саме основне, увага, він має сто сорок одну тисячу оригінального пробігу, підтвердженого заїздами до офіційного диллера, перевіреного нами. Так би мовити, така собі капсула часу до нас приїхала. Ну і йдемо, пройдемося, що він має по комплектації. Перш за все, парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування, Distronic з адаптивним круїзом. Ось такі класні диски по колу, без царапин, без пошкоджень сімнадцятого радіусу. Гума в коло стоїть Continental двадцять першого року. Має панорамний дах з електролюком. Також усі можливі датчики асистентів для водія, які були в тих роках. Він тримає, е, утримується в полосі руху, в смузі руху точніше. Датчики світла, датчики дождя. Також тут стоїть атермальне лобове скло з плівочним підігрівом. Воно, до речі, ще, е, рідне, одинадцятого року. Не мінялося. Ну і зараз по колу його обійдемо, як він виглядає. Також є електровиїзний фаркоп, який ховається. Весь він гарний та рівненький по кузову, повторюсь. Ну і зайдемо до салону. Там у нас дуже цікавий світлого тону салон. Комбінована алькантара з шкірою. В гарному збереженому стані. Жоден елемент ніде не перешивався та не фарбувався. Ось як воно приїхало, так воно і є. Кермо, ну просто як нове. Ще є такі заводські пупиришки. Не знаю, камера передасть, не передасть.
Ну, стан, жодна кнопочка, ніде не протерта, все гарне. Ось такі вставки дер-, натурального дерева по колу. Дуже гарна збережена машина. Маємо тут підігріви, підігрів передніх сидінь, також далі покажу, є підігрів задніх сидінь, електроручник з автохолдом. Ось кнопочка автопарковочки у нас. Точний пробіг сто сорок одна тисяча чотириста вісімдесят сім кілометрів. Також всі датчики, всі рычажки, от в якому воно все стані. Підрульові пелюстки переключання передач також присутні. Стан дверей, внутрішніх карт. Також тут стоїть е, так звані подвійні, подвійне скло, триплекс його називають. Ну, відразу поки тут біля ВІН-кода, усім бажаючим можете поставити стоп-кадр, перевірити автомобіль по різних базах. Ну і до заднього ряду сидінь. Тут теж все у нас гарно, як новеньке. Є розетка на двісті двадцять вольт з підігрівами задніх сидінь. Ось такий підлокотник. Дуже гарний збережений. Ось у нас підстаканники. По заводу ще аптечка тут лежить на своєму місці. Так. Упс. Відкриваємо. Є також шторочка від багажнику. Шторки в дверках присутні. Все воно у нас працює. Зараз акуратненько її піднімемо. Ось. Ну, йдемо до багажника. Таке відчуття, що тут ніколи ніхто нічого не возив. Жодної царапини на внутрішній частині кришки багажника немає. Така класна коричневого кольору шторочка у нас в тон до салону. Лежить ще такий коврик додатковий. Його заберемо. Ось у нас кнопочка на фаркоп. Нажали, фаркоп пустився, магніти зловили, сховався. Всередині у нас додаткова аптечка, новий балончик з пінкою до компресора. Ну і також тут є, незручно одною рукою відкривати, там є компресор та і різні якісь викрутки та гайка, секретка. Закриваємо все назад і йдемо до правої сторони.
Відверто скажу, не вірило, що ще бувають автомобілі в такому гарному стані. Ну, але, як то кажуть, свято буває і на наших вулицях. Ось пощастило знайти такий автомобіль. Всіх, кого зацікавить даний апарат, зв'язуйтесь з нами. Ми надамо будь-яку додаткову інформацію та будемо раді співпраці. Всім дякую за перегляд.